шостого листопада завершився десятий тур дитячо-юнацької футбольної ліги України «Перша ліга», де команда ДЮСШ «Юність» з міста Лозова зустріла вдома команду КДЮСШ «Суми» місто Суми. Це був перший тур другого кола. Спочатку грали команди категорії Ю сімнадцять. На першій хвилині матчу після боротьби біля штрафного майданчику господарів гравець Сум дальнім ударом забив м'яча у сітку воріт. Наступний гол не змусив себе довго чекати. На п'ятій хвилині зустрічі гравець гостей забиває м'яч головою після кутового удару, роблячи рахунок нуль два. Далі, після невдалої передачі захисника Сум, м'яч перехоплюють наші хлопці. Гравець юності віддає точну передачу Каменєву Сергію, який, пройшовши двох захисників, забиває перший гол для своєї команди. Під кінець першого тайму гравець юності під номером вісім робить подачу з флангу у штрафний майданчик опонентів, а Тарасенко Дмитро в один дотик відправляє м'яча у сітку воріт. Рахунок два два. На початку другого тайму після подачі у центр поля захисник гостей, борючись за м'яч з нашим нападником, сфолив на ньому, заробивши червону картку. Штрафний удар взявся бити Тарасенко Дмитро та потужним пострілом забиває свій другий гол. Весь наступний час була напружена гра, але обійшлося без взяття воріт. Матч завершився з рахунком три два. Другий матч грали команди категорії Ю п'ятнадцять. У першій половині першого тайму після боротьби у нашому штрафному майданчику нападник сумчан Остапенко Вадим забиває гол для своєї команди. Далі були небезпечні моменти у господарів поля та гостей, але матч так і закінчився з рахунком нуль один. Після десятого туру команда ДЮСШ «Юність» Ю п'ятнадцять залишається на дев'ятій сходинці, а Ю сімнадцять піднімається на шосту позицію. Наступний матч чемпіонату відбудеться тринадцятого листопада. В одинадцятому турі команда ДЮСШ «Юність» гратиме вдома у команди «Луганщина» у місті Кремінна.